День Соборності України можна також називати як День єдності України, День державності України, Днем Незалежності України. І ви, і я, бо ми одна сім'я. Можете по-своєму назвати це свято, яке пов'язане з соборністю, єдністю, свободою, розвитком. У цей день не просто відбулося злиття Східної та Західної України. В той день на вулицю вийшло близько мільйона українців підтримати свою батьківщину 21 січня 1919 року. У цей день, тільки у 1990 році, відбулася велика акція «Українська хвиля». Це коли близько 3 мільйонів українців утворили живий ланцюг, з'єднавши Івано-Франківськ і Київ. З Днем Соборності України! Миру усім!